Бачили? Отож. Вітаю своїх підписників і глядачів каналу. Придбав таку пилочку. В такому кейсі вона була. Ну, зараз кейс не закривається, тому що прикрутив оцю імпровізовану захист. Два акумулятора, зарядне і ключ. Оце така комплектація цієї пилки. Зараз розглянемо детальніше. Так, оце така пилочка з сегменту дешевих, далі нікуди, можна сказати. Невідомий виробник, хоча написано Макіта. Довжина шини в неї 27 см. Як поміряти лінійкою. Це 10,9 дюймів, 9 десятих. Хоча написано 16 <laughs> на шині. Що мені тут сподобалось? Дюралевий редуктор. Редуктор тут металевий. Його і чуть на ощуп, ну ось розберу, подивлюся, тому що порівняно з пластмасою, чуть що це холодніше. Ну і відповідно у них тут до редуктора все причіплено, остальне. Так, пляска йшла від редуктора. Задумка непогана, звісно. Можна, я бачив на AliExpress, я ж там Drill Pro, така пилка є. Теж такий редуктор, тільки там <clears throat> видовжена рукоятка і, в общем, трохи не так зроблено. Ну, це тут самий дешманський варіант. Насоса немає, є ручна підкачка. Ну, тут це не проблематично качнуть. Значить, що, по акумуляторах. Акумулятори 21 вольт, 4 ампера. Я розбирав, або зараз розберуся і побачимо, які стоять батареї. Так що я свої майже 70 років <laughs> заморився швидше, ніж висадив акумулятор.
Значить, по акумулятору. БМС-ка стоїть не з поганих. Як стверджує АК Касьян, там у себе в відео, це досить нормальна ще БМС-ка. Тут видно три польовики, мікросхема, котра управляє. І так, акумулятори стоять. Зараз наведемо різкость. Я думаю, видно. На 2000 мА. Зараз будемо розбирати і познайомимося ближче із цією конструкцією. Зніму зараз захист і пластмасову кришку. Значить, така проблема у всіх пилок. І такої, і інших. Масло протікає через отвір для регулювання шини. Для регулювання натягу того. Я поставив тут ось таку із тонесенької фольги прокладочку, щоб закрити оцей отвір, через який витікає масло. Зараз зніму, покажу. Це все виходить. Оце якби отут ще вони зробили профрезерувати канавочку, таку тонесеньку, підложити, підкласти резинове кілечко, було б взагалі ідеально. А так масло просочується. Тут шина просто прилягає, і воно що виходить? Тут що у тих пилках, які із насосом, і тут з праймером. О, тут ось я масло злив, ну, он, бачите, видно, як воно качне, що воно булькає. Воно переходить сюди у цю ємкість малесеньку. І потім через отвір у шині, ось оцей отвір, котрий служить для натягу, як шину перевертаєш, воно біжить мимо. Для того, щоб не бігло, ото поставив таку тонесеньку прокладочку, і вона перекриває тут оце. Тільки хоп, отако. Перекриває цей отвір і не дає масло протікати. А масло біжить же ж, хоч воно сюди і попадає з цієї сторони, тут же ж є щілинка цей. І що хорошо, що оце ж при вас розібрав. О, ще не той. Ну, бачу, що там воно вже трошки тирса набилося у менший отвір, котрий призначений для змазування, а цей отвір призначений вже для натягу цепу. О. Але знизу ж його треба одну сторону закривати, тоді масло біжить у той отвір і біжить на цеп. Це така тут конструкція і <clears throat> доробка. Бо я бачу там Іначе то так само простіше. Хоча масло не вдержалося. Вчора я пиляв, залив, то остатки поставив там у миску, то масло вибігло. Ну, тому що тут немає ж плотності такої, особливо тут. О, у цьому місці. О, що тут шина просто прилягає та й все. Це така тут конструкція. Так, ну що тут? Місце для гайки ручки є. Шестигранничок одлитий. О. Контролер двигуна. Три провода, ще бачу, ось трошки і роздавилась ізоляція, треба буде викласти. До речі, контролер працює як положено, напевно, воно стандартний, стоїть він копійки. Я дивився там. О, для це випало. Тоді розберуся. <clears throat> Значить, плавний пуск. Потім перегрузки потоку чуть тільки повернув, що шину під той. І він зразу відключає напругу на двигун, двигун зразу стає. Так що все нормально. Ну, це така начинка. Тут колодка для цього і, звичайно, кнопочка пуску. Це така справа. Зараз продовжимо. Так, поставив гайку. Зараз все складу і потім розберу редуктор, подивимось, що там за конструкція. Так, оце така конструкція. Насосик качає. І тут резиновий ось пиптичок такий. Там на тій стороні малесенький отвір, або він і не малесенький. Ну, досить плотна посадка підшипника була. Досить тугенько. Треба буде складати та нагрію феном, щоб легше зайшов. З цієї сторони у нас тут сальничок стоїть, як положено. Зірочку. Зірочку зняв. А, можна було не знімати, <laughs> думаю, щось не йшло, ну туго сиділо. Зняв, коли воно так оказалося. А, тут 11 зубів на моторчику. Ох, тут не прокрутиш, <laughs> магніти чіпляються. І тут у нас 34 зуби, 1 до 3. Редукція зроблена. Манюсінький бачечок масляний. Ну, от така конструкція. Дюралюміній. О. З дюралюмінія зроблений редуктор. І то до нього все під вся пластмаса навішана. Отака конструкція цієї пилочки. І буду складати.
Ну от, пилка в зборі. З відповідальністю регулюємо натяг цепу, тому що як буде натягнутий, буде пилці важко. Як дуже слабий, почне тьопатися там у цьому. Не забуваємо перед роботою. Ось у цей отвір з цієї сторони, з тієї сторони капнуть масла, щоб змазати зірочку шини. Ну і так. Пилочка. Не знаю, нормально, гроші невеликі. В Китаї за такі гроші, ну, такої конфігурації пилка, така сама ціна, біля 3000, без акумуляторів і без зарядного. Як умудряються ці майстри ще і акумулятори додати, так як я показував. Акумулятори стоять 2 амперні, ну, їх тут по 10 штук. Один акумулятор коштує приблизно в різниці, ну, в продажі десь, скажімо, в середньому 100 гривень, там, як краще, то краще. Тут одні акумулятори стоять, тут 10, там 10, 2000. О. <laughs> Що там остальне на пилку. Ну, примітивно досить захист, ну, тим не більше. Ще приліпили сюди, це взагалі. От цепу, ну, тим не менше, причепив, він тут до пластмаси причеплений. І ця ось, чи буде видно, гайка вже стоїть. Я тут поставлю ручку, але ручку теж зроблю маленьку. Зроблю така, типа, як шарик, як на рубанку. Я, можливо, з рубанка зніму, тому що, дивлячись на цю пластмасу, якщо почепити сюди нормальну ручку, як на болгарці вхватиться, то воно виламає її. Через що вони, напевно, сюди ручки не снабдили і гайки не ставили. Ну, незручно, коли пиляєш горизонтально, держиш пилку, то треба за щось хвататися. Тут з-під низу там можна пальці у цепу стромити, якщо братися за редуктор. О, так що невеличка ручка потрібна. Ну, дякую за перегляд. Ще в кінці добавлю, там декілька ми знімали відео, як дружина пиляє, я пиляю. Подивитись в роботі. Отака справа. Дякую за перегляд. Будьте здорові. Всього доброго. Та хай десь притягує. Хай притягує до пилки. Тут для того. Ну давай тут щось.
О, да, отак воно буде лучше пилять, а то вся рука вже устає.